Земля здригається від бомб та ракет, а людські серця від болю. Добігає кінця сімсот сьома доба повномасштабного російського вторгнення. День закінчується, а війна, на жаль, ні. Окупанти продовжують безжально нищити українські міста і села, а разом із ними й наш народ, насамперед тих, хто стоїть на захисті батьківщини. Непоправне горе спіткало Горішньоплавнівську громаду. Ще одна болюча втрата – на фронті від ворожої атаки обірвалося життя нашого земляка, солдата Сергія Мельника. Провести в останню дорогу тридцятип'ятирічного воїна і оплакати втрачене молоде життя прийшли рідні захисника, друзі, бойові побратими, представники міської адміністрації та небайдужі мешканці. Прощальну промову на місці поховання виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми прощаємося із нашим земляком, захисником Батьківщини, солдатом Збройних сил України Мельником Сергієм Віталійовичем. Народився Сергій двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Комсомольську. У дві тисячі четвертому році, після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер п'ять, продовжив навчання в Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію гірничого техніка-електромеханіка. Із дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять перший рік працював на підприємствах «Феррекспо», Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. Потім із дві тисячі двадцять першого року працював на підприємстві «Інтервибухпром». двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання гранатометник механізованого батальйону солдат Збройних сил України Сергій Мельник героїчно загинув поблизу населеного пункту Синьківки Куп'янського району Харківської області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Сергія Мельника назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Загибель українських захисників – це непоправна втрата для усіх, зазначив Петро Чепурний, директор підприємства «Інтервибухпром», на якому до мобілізації працював Сергій Мельник.
Звістка про те, що він пішов на фронт, звісно, не оставила нас всіх в спокої, тому що він, як то кажуть сьогодні, не сопротивлявся. Він мовча отримав повістку і пішов воювати. Сергій погиб наш за те, щоб нам з вами всім сьогодні можна було жити спокійно. Спокійно – це не те слово, що можна спати спокійно, а те, що ми знаємо, що такі, як погибший Сергій, вони оставили нам можливість вижити в цій проклятій війні. Ми всі дуже хорошо пам'ятаємо начало війни, де була Буча, Ірпень. Моя сестра жила в Ірпені, я бачив її розрушений будинок, я бачив ті сльози, скільки могил по дворам було закопано. От Сергій погиб за те, щоб росіяни не прийшли до нас сюди. Царство Небесне Сергію, вічна пам'ять.
Поховали Сергія Мельника з усіма військовими почестями під триразовий залп почесної варти на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Мужній захисник Сергій Мельник поповнив ряди загиблих воїнів на Алеї Слави, де віднайшли вічний спокій новітні герої нашої держави. Чергова героїчна душа відтепер захищатиме українську націю у складі вже небесного війська. Вічна пам'ять і вічна слава тобі, солдате!